Вітаю всіх з Новим роком, бажаю дожити до кращих часів. Як ви могли помітити, в цьому сезоні я граю значно менше фіфу, не хочеться напружуватися у грі з не дуже приємним геймплеєм заради нагород, які застаріють через пару тижнів. Єдине, що мене тримає, це режим Rush та еволюції. До цього тижня я не грав жодну вікенд-лігу, а в режим Rivals грав багато тільки в минулому сезоні, щоб спробувати вибити токен картку Руслана Маліновського. Останні mastery токени. Для початку Squad Battles Mode Mastery. Хто це? Трюфер. І останній Rivals Mode Mastery Pack. Останній шанс зловити Руслана Маліновського. Будь ласка, давай. Стілець. І насправді не грав би й далі, якби не квест Season 4 Weekly Play, де треба зіграти 10 матчів Rivals або Champions. І суть не в XP, яку дають в сезон, а в оцьому квесті Weekly Play Completionist, де за 4 тижні, де ти виконаєш всі ці завдання, ти отримаєш пак 89 плюс X5 з промо-картками, та й за кожен тиждень дають непогані паки. Між тим, щоб грати в Rivals чи Champions, я обрав саме Champions, і я вирішив, що це ідеальний час для того, щоб випробувати мій склад збірної України. Якщо чесно, я не планував робити це відео, я взагалі не записував геймплей, не думав догравати вікенд лігу, думав, зіграю 10 матчів і на цьому закінчу, але все складалося непогано, тому я хоча б розкажу вам про цю команду та відкрию нагороди. А тепер час представляти склад національної збірної команди України з футболу. На воротах Андрій Лунін, справа в захисті Олександр Тимчик, пара центральних захисників Микола Матвієнко та Ілля Забарний, зліва в захисті Віталій Миколенко. У центрі півзахисту Микола Шапаренко та Володимир Бражко, центральний атакувальний півзахисник Георгій Судаков, справа в нападі Віктор Циганков, зліва Михайло Мудрик і в центрі нападу Winter Wildcards картка Андрія Шевченка. Також на лаві для запасних у мене є картки Тараса Михавка, Сергія Сидорчука, Максима Кучерявого, Єгора Ярмолюка, Андрія Ярмоленка, Владислава Ваната та Артема Довбика. При цьому це була не фінальна версія Артема Довбика, після цієї еволюції він матиме отакий вигляд з доволі непоганими плейстайлами. Тактика наступна, трохи більше за середню лінію пресингу 61, ролі гравців ви бачите перед вами. Sweeper-keeper Лунін, false back Олександр Тимчик, який зміщається ближче до центру під час атак. Центральні захисники обидва Defender плюс-плюс, Миколенко фулбек. Центральні півзахисники обидва box-to-box, при цьому Бражко плюс-плюс, Судаков класична десятка плюс-плюс, Шевченко Advanced Forward, Мудрик Wide Playmaker, Циганков без ролі плюс-плюс грає на Inside Forward, але згодом я дам йому еволюцію, яка дасть йому роль Inside Forward плюс-плюс на позиції правого півзахисника і зміню схему з 4-3-3 четвертої на 4-4-1-1. Якщо якось коротко описувати команду, то мені дуже подобається моя пара центральних захисників. У них у обох є головні захисні плейстайли, у Забарного взагалі усі. Крайні захисники дуже надійні, у Тимчика прекрасна картка.
Насправді не підводив Андрій Лунін. Здавалося б, низькорейтинговий базовий голкіпер, але він, в принципі, сейвив те, що й мав сейвити, ну і не сейвив те, що, в принципі, і будь-який інший голкіпер би не засейвив. Мабуть, мій улюблений гравець у цьому складі — це Володимир Бражко. Його роль box-to-box плюс-плюс відчувається як high-high work rate у минулих частинах, тобто він бігає усюди, захищається прекрасно, в атаках допомагає, має тікі-така плюс playstyle, який дуже допомагає у розіграшах. В цілому встигає всюди. Шапаренко теж непоганий, але не такий яскравий. У Судакова його playstyle плюс incisive pass, мабуть, є ключовим фактором в атаках. Віктор Циганков та Михайло Мудрик, я би сказав, просто посередній від Мудрика, якщо чесно, чекав трохи кращого дриблінгу, враховуючи його стати agility і балансу, але він відчувався не так спритно з м'ячем, але бігав дуже швидко. Андрій Шевченко мені сподобався усьому, як не дивно, окрім його найкращої стати, це удар. Можливо, я очікував занадто багато, але якось у нього то удари йдуть прямо в голкіпера, то буває дійсно прямо в кут. Як не дивно, але саме робота корпусу Мушеви мені сподобалася, хоча показник фізики у нього 75, нерідко він приймав м'ячі у боротьбі прямо з захисником, вигравав цю боротьбу і далі завдавав удар. Челендж 10 матчами у вікенд-лізі я закінчив з рахунком 8 перемог на 4 поразки, з декількох матчів я просто виходив. Подивившись нагороди далі, побачив піки, які дають за 9 перемог з промокартками Winter Wildcards. Вирішив, що за 9-ту перемогу варто поборотися, і таки її вимучив в останньому матчі, закінчивши вікенд-лігу з рахунком 9-6. Час для нагород. Для початку у нас піки 1 з 4 84 і вище. У кількості 3 штуки. Давайте дивимось. Казиміро. Кірбі. Хоча б Деклан Райс 87 і Артем Довбик. Пік під номером 2. Що він нам принесе? У нас Маккейб, Сагава, Рубен Невеш. Опа, Давід Нерес, хоча б промокартка якась. До речі, я навіть забув, що це продаваємі картки. Він коштує 30-ку, я підозрюю, що це його мінімалка, да? Поїхали наступний. Останній пік 1 з 4 84 плюс. Хто тут? Роналду, Паласіос, Кембл і тепер Winter Wildcards чи Winter Wildcards Герой? Один з трьох. Цікаво, чи це продаваємий, чи не продаваємий пік. Поїхали. Перший. Брайан Жиль. Є. Штайн. Будь ласка. Зюля. Останній пік. Будь ласка. Знову ти.
Фред і... Та господи. Так як у мене купа паків збережена на команду року, більшість паків я навіть відкрити не можу у грі, тому ми відкриваємо веб-додаток. І відкрию, у мене є пак за СБЧ Globetrotters. Подивимось, що нам тут випаде. Очевидно, паки, які були в нагородах типу 83 плюс X10, я збережу на команду року, але із цікавого у мене є пак з легендами 87 плюс базовий чи Центуріон. Ану. А може, давай, Макелеле, ні, не пощастило. І останній пак, що в мене є, це пак за квест першого тижня. У нас тут Winter Wildcard чи Winter Wildcards Герой. Насправді тут багато карток низькорейтингових, тому не варто очікувати щось класне, але спробувати, звісно, варто. Давід Нерес. Також доповню відео найкращими паками та піками останніх кількох тижнів. 3 з 10, 80 плюс, четвертий, 77-й, мід. От, це непогано. Окей, хоча б щось. 76 Ванегас. 1 з 4, 85 і вище. Поїхали. Тіані. Ренар. Пік за 100 виконаних апгрейд СБЧ. Будь ласка, хто це? Зелененький Ханско. І Інформ Фабіан Руйс. І останній пік. 1 з 3 85 плюс. Пік за 70 тисяч поінтів в режимі Rush. Поїхали. Давай. Хто це? Опа. Бітті. Окей. Хто ще? Пайор і Поп. Ну що ж, дякую всім за перегляд. Нехай щастить у новому році. Сподіваюся, побачимось. Бувайте!